Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. І сьогодні я показую наборчик. Схема «Орієнтир часу», розмір 250 на 374 хрестика. Невелика, на Аїді 18, це 35 на 53 см. Нитки DMC. Кількість кольорів 96, з них 11 блендів. Така гарна схемка в коробочці. Метраж блендів у табличці, щоб складали собі вишивальниці. Такі бабіночки з моєю групою, Viber, електронною адресою. І сьогодні складали так, що буду ще вирівнювати ниточки. Складали разом з чоловіком, щоб швиденько вислати, тому що багато наборчиків заказали і потрібно було нарізочку швиденько зробити. Так, багато плашечок у нас. Я піднімаю всі. Кольори гарненькі. Ось така плашечка на бленди одненька, тому що небагато, 11 блендів ви бачили. Так, такі гарні номери. Червоний колір от навіть є. Бачите, червоний колір. Складали разом з чоловіком. Я побігла по справах, а вже чоловік доскладував. 817 такий яскравий колір є. Бо тут і книжки, така чудова схема, орієнтир часу, і компас. А думаю, де ділась обкладинка. <clears throat> Отаке розмаїття кольорів. Гарненькі такі плашечки. Багато так. З зручними такими дірочками. Номерки є по ключу, є значки, як в схемі. 6 штучок плашечок. Ну, 6. Отаке гарне розмаїття кольорів. Аїда 18 Цвайгарт. Голочки 26 розміру просила замовниця, я поклала. Схема, як завжди, роздрукована, не тільки в електронному форматі, а й роздрукована ложиться. Роздруківка.
Тут у нас 36 неповних листів. Так. І така картиночка, скрін із схеми. Це сама схема скрін. Як бачимо, чому назвала так орієнтир часу, бо і книжки, і кишеньковий годинник з цепочкою, і карта. Це все буде приємно вишиватися, все цікаво. Приємної вишивки. До наступних відео. Пока-пока!